Вітаю вас, друзі! Мене звати Роман і ви на каналі Домашній пташник. Ось так виглядають яйця на сьомий день, перше овоскопування. І через те, що яйця грязні, <laughs> не, не дуже видно в деяких. Але я знаю, що це яйце, це кров'яне кільце. Воно на камеру не дуже видно, але так мені видно, що тут є кров'яне кільце. Це зараз я, це не плод. Це я зараз переглядаю вже ті яйця, які я відб-, відбракував. Типу, а вдруг я помилився. От бачите, чітко видно кров'яне кільце. А такі, бачите, мраморні яйця, такі, як сказати, ну, називають мраморні, ну бачите, воно таке в цяточку, шкаралупа неоднорідна. Часто всього, частіше всього вони не плідні. Хоча там в інкубаторі залишились і такі нормальні, побачимо. Тут теж не плод, просто світиться, бачите, того, то, що воно грязне, воно трохи е, порте мені вид. А тут ось видно теж кров'яне кільце. Тобто більшість цих яєць, які я відбракував, у них кров'яне кільце. Це щось взагалі цікаве, оця точка, дивіться яка. Теж кров'яне кільце, бачите? Ось тут іде. Ну, ви знаєте, чому може бути кров'яне кільце? Тому що я збирав їх, хто зна скільки ці яйця, е, більше двох тижнів. І вони просто лежали, і вже деякі з них, це не плод. Деякі з них вже просто спортилися. А це таке грязнюче, що взагалі <laughs> це не дуже видно. Але я, ну, на камеру воно не видно, але я видивлявся, що воно не годиться. Мені, ну, на камеру зараз не видно, але воно не плідне або кров'яне кільце. От перший мінус, коли яйця не помиті, це те, що оце болото, воно заважає бачити.
Нормально. В принципі, воно то видно, але трохи заважає. От так. Сьомий день овоскопування чи просвічування, як сказав. Ось такий в мене фонарик, воно незручно мені якось знімати. Ну, хочу показати, що на білому яйці, де воно тут видно, що, що там є зародок. Або на цьому ось. Вон, бачите, видно, що є зародок. Коротше, зараз <clears throat> включу світло і розкажу, що до чого. Виходить е, двадцять сім яєць опліднені, і тут вісім не, не опліднені. Але з цих двадцяти семи є живі, але тріснуті. Зараз покажу. Ось. Ой, чуть не впало. Коротше, десь воно тріснуте. Так не видно, а на овоскопі видно, що це тріснуте, але живе. Потім, о, якась мошка бігає. Оце все явно тут видно, що воно тріснуте. Ну, живе, хай буде. Я думаю, що це тому, що я дуже плотно їх прижав друг до друга. Якось чи я не розібрався, чи не дуже зручно їх фіксувати. Може, напишіть мені в коментарях, як це краще зробити. Може, я щось не так роблю. Якось воно незручно мені в оці канавки фіксувати яйця. Я вже тут ось і картон пхаю сюди, сюди. Да, перевертати, звичайно, зручно. Якби був повний інкубатор, то ще б зручніше. Так. Але ставити якось не дуже мені подобається.
Коротше, ті три яйця тріснуті так і будуть. Побачимо, чи вони, е, чи вони, чи щось з них вилупиться, чи вони пропадуть. А так виходить двадцять сім мінус ці три, двадцять чотири яєчка. Яєчка. <laughs> Так. А тут вісім. Більша кількість, я би сказав, що там є кров'яне кільце навіть, ніж просто неоплод. От так от. Такі от результати. Так. І напишіть мені, як їх сюди ставити, щоб вони чітко ставали. Може, у вас є якийсь лайфхак. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.